І так, всім привіт. Десятий інвестиційний випуск. Знімаю такі випуски кожного місяця, щоб показати, що в мене відбувалося цікавого на крипторинку за попередній місяць. Тут неправильно показано двадцять перше липня, у мене збився календар. Насправді ось тридцять перше липня сьогодні. Біткоін торгується в районі шістдесяти шести тисяч. Пам'ятаю, на відмітці шістдесят шість тисяч біткоін був в березні місяці. Тобто він в консолідації вже березень, квітень, травень, червень, липень. П'ять місяців в консолідації біткоін знаходиться. Давайте прогорну до самого початку і подивимося, чим я займався цілий місяць. Цього місяця я дуже багато торгував. Плюс десять відсотків чи мінус десять відсотків, про що я розповідав в своєму телеграм-каналі. Ось. Також е, виконував різні активності. Ось, наприклад, Pixelverse. Pixelverse залістився, і я заробив на Pixelverse в три ікса. Тобто я зайшов після лістингу, він запампився, і я отримав в три рази більше доларів, чим в мене було на початку. І це от, от така одна хороша новина за липень місяць на крипторинку. Більше не було нічого такого цікавого. Максимально скучний місяць цей липень. Максимально. Виходили різні тапалки. Ось вийшов Cats. Cats, Dogs вийшов. Вот. Імперія Маска. Hamster Kombat ще не залістився. Мали надію, що він заліститься вісімнадцятого липня, так як ввели нову лігу. Щоб її отримати, треба вісімнадцять мільярдів. Тому всі думали, що буде лістинг вісімнадцятого числа, але ні. Також запустилася ще одна тапалка на, від біржі O K X. Треба, треба вгадувати, куди піти, піде ринок, вверх чи вниз.
Коротше, багато чого ліститься, багато чого запускається, а ліститься одиниці. От і перший проект, який залістився, і то провально. Pixelverse залістився провально. Як буде інакші проекти ліститись, незрозуміло. Но всі тримають надію, що буде, буде все чотенько і всі зароблять мішки грошей, будуть вивозити з цього крипторинку. Вот. Ну так, а заработало что-то. О, до речі, оця угода п'ятдесят, от перше, чи, перше плече, я втратив п'ятдесят відсотків. Тобто велике плече, велике плече у мене було, я втратив на цій угоді. От якось так. Ось такий, ось такий липень. Максимально скучний липень. Максимально нічого цікавого. Взагалі. Навіть немає про що розповісти вам із липня місяця. Немає. Я сподіваюся, наступні місяці будуть не такі скучні. Побачимо. Буду тримати надію на те, що будуть цікавіші місяці. Але дивіться, що в мене в липні місяці цікавого сталося. Я багато відео знімав на YouTube. Так, значить, в мене дата неправильно стоїть і інтернет не грузить через це. Е, Добре, що я хотів, пока- хотів показати? Ага. Хотів показати вам, скільки я відео зняв на YouTube. Ось ці всі відео я зняв на YouTube за липень місяць. У мене вже шістдесят шість підписчиків на каналі. сто сорок два відео. вісімнадцята частина створення себе вже є, вийшла недавно. Потім е, ці YouTube Shorts. Ось.
І цього місяця я почав вести сторінку в Instagram. Ось. Та й все.